Давайте задумаємось на секундочку. Один кузовний елемент, будь-який, не має значення. Ну, звичайно, що є значення, але там мінімальний кузовний елемент пофарбувати коштує від 150 доларів. Від 150 доларів і догори. Пропонуєш крило за 70 доларів. О, дорого. Я щось не можу зрозуміти, що то робиться. Ринкова ціна готової деталі пофарбованої задорого. А фарбувати в колір 150 то що, дешево? Це теж дорого, я так думаю. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, запчастинки є в наявності, крила, капоти з 2002 року по 2025 рік, по теперішній час є в наявності. Кузовні деталі також є. Кому що необхідно, телефонуєте, контакти в шапці профілю і будемо домовлятися, це не є проблема. Домовитися завжди зможемо. Ну хіба би коса на камінь. А так, в принципі, все можливо.